Ваша дитина мріє навчитися грати у футбол? Запрошуємо вас у футбольне відділення молодіжної громадської організації «ЄВРОКЛУБ Лубни». Тут юнаки і дівчата мають змогу опанувати нові навички та розвивати власне тіло. Індивідуальний підхід та можливість індивідуальних тренувань максимально розкривають потенціал молодого спортсмена. В комплексі «ЄВРОКЛУБ Лубни» створені всі необхідні умови та є необхідне спорядження для заняття футболом.
Всім доброго дня. Мене звати Марк Анатолійович. Я представник футбольного відділення МГО «Євроклуб Лубни». Нещодавно з'явилася секція в Євроклубі з футболу. Ми працюємо не так багато, 6 місяців. Ми тренувалися як на вулиці, так і вже перейшли на зал. Євроклуб має і на вулиці майданчик, і два комфортних зала, де можна футболістам займатися як в м'якому для розминки, для фізичних вправ, які не без м'яча, і переходить на зал там, де ми працюємо з м'ячами. Ми провели дві товариські зустрічі. Одної команди із Засулля і з Торпедо, яка сформована на базі восьмої школи. Нещодавно був у нас турнір завдяки нашому керівництву, Лютому Вадиму Вадимовичу. Його наполегливість, його зв'язки дали нам змогу в чудовому залі в місті Ромодан зробити товариський відкритий футбольний турнір, де зустрічались дві команди МГО «Євроклуб Лубни», поділені на дві команди, перша і друга, і футбольний клуб «Мрія» з міста Миргород.
Таким чином завершився турнір на перших сходинках Євроклуб 1 і Мрія 1, а другу сходинку посіли такі дві команди Мрія 2 і Євроклуб 2. Не було у нас третього місця, тому що діти хотіли всі подарунки, кубки, медалі. Не могли ми залишити дітей без маленького подаруночку, за який вони так чесно і наполегливо боролися. На завершення хочу всім запропонувати приєднатися до Євроклубу, до футбольного відділення, так як у нас група тільки формується, і для всіх бажаючих, для хлопчиків, для дівчаток наші двері відкриті, не зважаючи на вік, не зважаючи на те, чим займався, коли займався, чи боровся він, чи в футбол грав дитина. Ми для всіх раді. Вся детальна інформація за номером, який буде нижче.